З особливим цинізмом та зверхністю. Саме так міський голова та його команда розправились з чернівецьким підприємцем. Сімейний магазинчик, яким пенсіонер разом із дружиною опікувалися більше 20 років, просто відібрали. Адже відмовили у поновленні договору оренди. Таким чином позбавили літніх людей єдиного заробітку, і це у час війни. Про безальтернативну безвихідь далі.
І за що жити? Ви ж думаєте, це вам всім вам все рівно, правда? Що ви ж людей, що українці. Я думав тільки чесно скажу, що я думав, тільки росіяни у нас вороги, блін. Для нас. А то, кажуть, не тільки росіяни. Блін. Ніхто не хоче. Подумайте, ви добре, може, у вас є гроші, все є, але в мене немає. Як жити з жінкою зараз будемо? Зима йде, платити за все плачу, за все плачу, оплачую.
Ось так до відчаю у сесійній залі довели місцевого підприємця, який вже 20 років разом із дружиною займаються невеличким бізнесом. Йдеться про маленький магазинчик на вулиці Небесної Сотні поблизу гуртожитків. Власник каже, для них це єдине джерело заробітку. Юрій Василович додає, працювали не порушуючи закон, та й податки завжди платили вчасно. Втім, на початку 2021 року договір про оренду землі за невідомих для чоловіка причин у міській раді не продовжили, що означає заборону на діяльність в подальшому.
І що будемо робити? Як ми будемо жити? За квартиру платити, зараз зима йде, все. Ну, знаєте, я от не розумію, тяжке время. Ще в нас була оренда, був карантин. Захворіли все, не можна було робити. Сиділи місяць, почти рік, не робили ми. Всі запаси ушли. Потім війна почалася.
Відтак, з проханням поновити договір оренди до депутатів та міського голови чоловік з'явився на чергову сесію. Каже, що часи не з найкращих. Окрім війни, вистачає багатьох життєвих складнощів, які навалилися на них з дружиною.
Жінка захворіла. Ой, інсульт, <clears throat> вибачаюсь, інсульт був. Он сахарний діабет, ліків багато треба, все. Я теж, у мене інфаркт був, робили операцію на серце, шунтування, блін. Тяжку роботу я не можу знайти десь роботу, щоб йти на роботу, тяжку роботу. Так допомагаю жінці, крутимося їх трошки. Ми у государства нічого не просимо, налоги ми все платимо. Ну що, не знаю, які причини.
Що цікаво, 25 жовтня на виконкомі в екстреному порядку внесли питання про демонтаж крамнички до 26 жовтня без попереднього рішення сесії, що й обурило депутатів. Своєю чергою, за словами міського голови, договір оренди не продовжили нібито через невелику орендну плату. Підприємці ж сплачували ту суму, яку встановив профільний департамент. Отож, вислухавши чернівчанина, більшість депутатів вирішили піти на зустріч та продовжити договір оренди.
Роман Васильович, ця людина 20 років працює на цьому місці.
Він зовсім не проти того, щоб переглянути, збільшити цю сплату.
Яким чином?
Для нього надважливо зберегти це єдине джерело для існування. Ну не можемо ми так поступати з своїми людьми, з українцями, з мешканцями міста Чернівців. Ми просимо про допомогу всього світу і при цьому не чуємо самі своїх. Ну як так може бути?
А ми зараз оцього чоловіка тут заставляємо його просити нас. Він стоїть, принижується, просить, проголосуйте, бо це єдиний дохід у мене. Хіба так можна? Для чого ми сюди йшли в цю міську раду? Для чого ми сюди йшли? Нагадаю вам ще раз, що зараз в країні війна, страшенно важка економічна ситуація. Ви робите скверики, шмерики, а людини забираєте останнє. Останнє, він на ліки не має звідки.
На що очільник міської ради відповів наступне.
Тобто всім, це кому ми щось забороняємо, ми їм говоримо: ви прийдіть на сесію, принесіть свої історії хвороби, розкажіть, як їм тяжко, і ми повинні їм тоді всім погоджувати. Зараз прийдуть такі всі, приведуть дітей, батьків, родичів і будуть розказувати, і буде всі вислуховувати, і всі буде погоджувати.
Відтак, після тривалого обговорення перейшли до голосування. Врешті поновлення договору оренди так і не погодили.
Міський голова, ну тобто він перевершив сам себе у цій ситуації. Тобто ми побачили його зверхнє відношення до громадян, до містян, до своїх же виборців. По-перше, так не можна відноситись до людей похилого віку, до будь-яких людей. Незважаючи, твої виборці, не твої виборці. Тебе обрали керувати містом. Ти повинен вислуховувати такі звернення кожен день. Це твоя робота. Не подобається – до побачення.
Відтак, каже Максим Бурбак, виникають сумніви, чи може мер справлятися зі своїми обов'язками надалі.
Я вважаю, хотів би помилятися, що з кожним днем перебування на цій посаді, яка внесе стрес, який несе виклики, з якими треба боротися кожен день, міський голова приходить до висновку, що, можливо, треба від цього відмовитися. Треба повернутися до свого бізнесового життя. І, до речі, в історії з Романом Кличком так було вже не один раз. Коли він йшов з виконкому, тому що йому там не подобалось, коли він просто відмовлявся від політичної боротьби.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.